Привіт! Сьогодні ми поговоримо про жінку, через яку, за легендою, почалася одна з найвідоміших війн в історії – Олену Прекрасну. Але що з нею було після того, як Троя впала? Ви здивуєтесь, але в міфах її доля зовсім не така очевидна, як у кіно. Сідайте зручніше, буде красиво, трагічно і трохи неоднозначно. Почнемо з того, що Олена – дочка Зевса і Леди, найкрасивіша жінка стародавньої Греції. Вона була дружиною Менелая, царя Спарти, але її викрав або, за іншими версіями, вона сама втекла з Парісом, принцем Трої, і о десять років війни лише щоб повернути одну жінку. Коли Троя впала, ахейці захопили місто. Уявіть собі, вулиці палають, люди в паніці, що з Оленою? Її, як не дивно, не вбили. Менелай увійшов до міста, побачив її і хотів убити на місці. Але коли вона зняла з себе одяг і постала перед ним у всій красі, він не зміг. Так краса врятувала її буквально. Менелай пробачив Олену, за однією з версій, вона повернулася до Спарти і ще довго жили разом. У Одіссеї Гомера ми бачимо Олену вже після війни. Вона подає вино Телемаху, сину Одіссея, в царському палаці Спарти, жива, ціла в статусі цариці, наче війни й не було. Але є й інші версії, не такі романтичні. В одній з них справжня Олена ніколи не була в Трої. Зевс начебто створив з хмари її копію, щоб заплутати людей, а сама вона сиділа в Єгипті, чекала, поки все закінчиться. Уявляєте, десять років кровопролиття через фантом. А в іншій, коли Менелай і Олена пливли назад, корабель потонув і вона загинула. У пізніших міфах її доля ще загадковіша. Після смерті Менелая її вигнали з міста, і вона втекла на острів Родос. Там цариця Поліксо повісила її на знак помсти за смерть чоловіка в Троянській війні. А інша легенда стверджує, після смерті Олена стала богинею і оселилася на Олімпі. От така вона, Олена Прекрасна.